Мої вітання. Понеділок, двадцять восьме квітня, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. З лікарем у другому блоці поговоримо про захворювання, з яким стикався кожен з нас – про ангіну. У корисних порадах сьогодні генеральне прибирання на травневі свята. Що таке клінінг, які послуги пропонують споживачам клінінгові компанії. Традиційно розпочинаємо з юридичної консультації. Правові питання добросусідства. Саме на цю тему піде мова за мить. Ми часто чуємо про таке поняття, як правило добросусідства. Але хотілося б у вас запитати, чи знаєте ви всі імена всіх своїх сусідів? І не лише сусідів, які живуть поруч, а тих, хто живуть або на верхньому поверсі, або на нижньому. Насправді, ще десять років тому кожен з нас знав своїх сусідів. Сьогодні кожен з нас живе у своєму будинку, ну і насправді не намагається навіть дізнатися, а хто ж живе поруч. І іноді відбувається так, що сусіди приносять чимало клопоту. І мені здається, що в кожному будинку є такий сусід, який постійно робить ремонт. І чомусь це відбувається або в святкові дні, або у вихідні. Отже, правила добросусідства, правові аспекти. На цю тему сьогодні консультуватиме гість у нашій студії. Я дуже рада вітати Юлію Котову, адвоката, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Тема досить є цікава і вона є такою різносторонньою, тому дуже прошу. От різні запитання, але щоб ви були зрозуміло, чому до вас на початку звернулася, адже ми дійсно раніше знали сусідів, могли навіть, перепрошую, але залишали ключі, наскільки я пам'ятаю ще зі свого дитинства. Могли дітей, навіть якщо дитина прийшла додому, не було ні в кого дому, дитина спокійно йшла до сусідів. Так само, ну, наприклад, не дай Боже, ставалося затоплення, але ні, такого не було, як зараз, що необхідно було до суду звертатися. Мені здається, раніше, десять років тому, навіть про це ніхто не говорив. Зараз, на превеликий жаль, ситуація інша, ну, але про те, що є такі сусіди, які постійно роблять ремонт і чомусь святкові або вихідні дні, ну, мені здається, що це правда. От в будь-якому будинку і чомусь саме в такі, знаєте, і ще й в вихідний день чомусь з дев'ятої години ранку обов'язково треба щось робити.
Так завжди.
Так завжди. Так, а ми сьогодні поговоримо. Пані Юля, рада вас вітати.
Доброго дня.
Єдине, що якщо не проти, на травневі свята ми часто дійсно всі люди виїжджають або навіть на дачу на кілька днів. Може статися дійсно, ну, на превеликий жаль, неприємна ситуація, або затопили ви, або затопили вас. От як діяти все-таки, якщо відбулося затоплення в так жителі багатоповерхівки, та ще й кілька поверхів, якщо було знешкоджено кілька квартир. Скажіть, от людина повертається додому, якщо ця людина є постраждалою, повертається там, ну, після травневих свят п'ятого травня, наступного понеділка повертається, відкриває двері, а там, перепрошую, води.
Потоп.
Так що робити?
Перші кроки, вони дуже важливі, оскільки від них залежить подальше вирішення проблеми, зокрема, як ви правильно кажете, в суді.
Одразу.
По-перше, необхідно зафіксувати дану подію обов'язково.
Так.
Це необхідно зробити бажано фотозйомку або мобільним телефоном, або має бути фотоапарат. І дана зйомка я б радила робити за участю сусідів, які також можуть потім або в суді підтвердити, що дійсно була така ситуація, була аварія, залиття, сусіди були присутні при фотозйомці, що дійсно ці фотографії були зроблені після аварії, яка спричинила негативні наслідки для особи. Але необхідно терміново звертатися, йти до ЖЕКу, там завжди є черговий диспетчер і повинні бути представники комісії, яка створюється в кожному ЖЕКу. Вони повинні прийти до квартири і скласти акт встановленої форми про залиття квартири.
Угу. Скажіть, протягом якого часу вони мають прийти?
Вони мають прийти терміново, якщо аварія виникла із внутрішньобудинкових інженерних мереж, це повинно бути в той же день.
Угу. Угу.
Тобто їм є встановлені законодавством сроки, протягом яких вони повинні якби виготовити ту аварію, щоб вона припинилася. Це якби сутки встановлюються.
Доба, так? А якщо не приходять, ну є ж такі варіанти, чи в принципі ем, ЖЕК?
Так. Є варіанти дуже часто, коли не приходять відразу. Необхідно звертатися, або когось нема в ЖЕКу, або е, там особа захворіла, або прийдіть до нас, у нас на прийомний день.
Угу. Угу.
Тобто повинна особа з'явитися до ЖЕКу з, бажано з письмовою заявою, відразу до начальника ЖЕКу і пояснити ситуацію, що склалася аварія, і ми чекаємо терміново на ваших представників, щоб скласти відповідний акт.
Угу.
Тому вони повинні реагувати і прибути відразу. Максимум на наступний день.
Є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Э, Добрый день.
Добрий день.
Доброго дня.
Значит, я проживаю в городе Киеве, считается элитный пятиэтажный дом преподавателей Киевского университета имени Шевченко. И в этот дом в восемьдесят третьем году, и с восемьдесят третьего года, ну, буквально вот по нынешний э, две тысячи четырнадцатый год, у меня идет э, война с соседом, который наверху э, проживает. Значит, в чем конкретно это проявляется? Это не только ремонт, а просто он по ночам, у него видно бессонница, ему девяносто два года, он остарбайтер, доцент э, аграрного университета. Значит, где-то, наверное, вызовов пятнадцать нарядов милиции по ночам, которые, э, значит, акт составляли со мной. Но это было немножко в другое время, может быть, сейчас по-другому. Милиция была неполномочна решать это, они только сочувствовали.
Почекайте, що він робить там?
Э, Вы понимаете, значит, он, я говорю, и ремонтные работы, и что-то там передвигает. У меня же нет э, никакого отверстия, чтобы я мог подсмотреть, что делать.
Ну, зрозуміло це.
То есть звуки, которые мое воображение не может объяснить. Но достаточно для того, чтобы это не давало мне, ну, моральный и физический ущерб. Я же не могу спать по ночам.
Так, ми чекаємо далі запитання двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, перепрошую. Ну,
Ну, тут якби хоч і юридичні поради, але б я б радила врегулювати дане питання правилами добросусідства, тому що юридичними способами можна притягнути сусіда до відповідальності, але це буде один раз, він заплатить штраф, десь має, може бути і двісті п'ятдесят п'ять гривень, і все. І надалі він буде здійснювати такі дії. Тому в даному випадку краще врегулювати без застосування юридичних засобів.
А я так розумію, що не, не виходить вже. Я так розумію.
Вже не виходить.
Со- ну, одразу ж ніхто так і не біжить до суду. Люди намагаються спочатку так, якимось чином там все-таки врегулювати питання. Але я так розумію, чому я так на початку говорила, що ще, ну, десять я, напевно, що, можливо, навіть замало сказала, але років там п'ятнадцять я навіть сама пам'ятаю, як ми в дитинстві могли спокійно йти до будь-кого з сусідів, е, якщо там вдома не було батьків, нас спокійно приймали, нас ще могли нагодувати, перепрошую, чому так детально, але с- зараз так не зробиш. Зараз ми настільки живемо кожен в своєму світі і дійсно боїмося е, тих, хто поруч, так, у тих самих сусідів. А, е, це одна справа. А якщо ми вже говоримо про те, що сусіди завдали шкоди от такої нереальної, ну, бувають ж різні випадки, бувають так е, залючо, перепрошую, е, знешкоджують. І чомусь це як парадокс, це так з тією машиною, як е, е, помив машину і пішов дощ. Так само і тут. Зробила людина ремонт, та ще й непоганий. І чомусь через кілька днів, через кілька тижнів обов'язково саме цю квартиру затопили. Ну, тут я не знаю. Тобто в цій ситуації ніяк не можна вирішити, окрім того, що домовлятися, чи з дідусем.
І в такій ситуації, ко- а, в даному, в даному випадку краще домовлятися особисто з сусідом, тому що в нас, я ж вам розповідала в- і в минулих передачах, тому що особа притягується до відповідальності од- один, ра- один раз і все.
Це дідусь вже, так. Угу.
Потім вона знову продовжує вчиняти такі дії, можна ще повторно притягнути до відповідальності, і третій раз, четвертий, п'ятий, хоч е, кожного місяця, але в даному випадку дієвіше буде домовитися особисто з ним.
Так, йдемо далі. Ну, ми ж приймаємо всі дзвіночки, шановні глядачі. Ми говоримо і про затоплення, і от такі речі, як щойно почули. А, скажіть, е, про, до затоплення зараз е, ми перейдемо, поверне- повернемося, але с- є ж все-таки якісь певні правила і нормативи навіть, е, коли можна ремонти робити, нагадайте про це. Е, Коли навіть, якщо ну, там шум певний, зрозуміло, що ми теж е, іноді бувають, слава Богу, якісь свята, люди там дні народження дітей святкують, це може бути гучно, але чи встановлено, от є нормативи, в які ча- терміни це можна робити і як це робити?
Так, звичайно. Законодавством встановлено, якщо взяти, наприклад, ремонтні роботи, то вони заборонені в проведений час з двадцять другої години до восьмої ранку в будні дні.
Так. Угу. Угу. Угу.
У вихідні дні взагалі заборонено проводити ремонтні роботи.
Взагалі заборонено.
Є винятки, але якщо особа бажає проводити такі роботи, вона має завчасно повідомити всіх своїх сусідів і взяти від них, від них погодження.
Угу.
Тоді в такому випадку можна проводити ремонтні роботи. Якщо ж це просто шум, е, гучна музика, використання апаратури, тоді заборонено з двадцять другої години до восьмої ранку в будні.
Угу.
Ну, так теж іноді не завжди буває. Я не думаю, що сильно там в вихідні дні сусід, який планує робити ремонт, просить погодження інших сусідів. Я думаю, що цього ніхто не робить.
Ні. На практиці, на жаль, дана норма законодавства, вона не має механізму реального для свого, для своєї реалізації, на жаль.
Я отак слухаю і розумію, що тут в цих питаннях, які сьогодні обговорюємо, більше морально-етичного, ніж юридично такого аспекту. Правда?
Якщо взяти ремонтні роботи, шум і такі правила добросусідства ся- саме в цьому ракурсі, тоді так.
Ну... Угу.
Якщо ж взяти вже проблематику, коли наноситься шкода шляхом залиття, тоді тут е, більше правові механізми вступають в силу.
Угу. Так. Угу. Переходимо от до залиття тоді. От ви зазначили, обов'язково необхідно зафіксувати. Тобто як фотодоказ може бути навіть з мобільного телефону, використовуватися може.
Так, він використовується в судах. Так.
Так? Тобто в жодному випадку, скажімо, не починати. Буває ж так, що ми механічно починаємо прибирати. Знаєте, не фотографувати, а одразу, що якщо, ну, ще обов'язково, якщо багато води, люди починають це все прибирати. Не прибирати. Спочатку сфотографували, потім...
Е, Ні, дивлячись, яка ситуація, якщо вода лється, то, звичайно, краще прибрати необхідно.
Угу. Угу.
Але, звичайно, краще зафіксувати. Це ж, в принципі, багато часу не займає, а потім вже здійснювати всі м, подальші юридичні е, дії.
Угу.
Щоб я хоч... У нас якби складається практика в даному випадку е, якби в двох напрямках. Це, по-перше, особа починає, коли звертатися до суду, ось мені завдана була шкода. Вона збирає чеки, щоб в подальшому зробити новий ремонт і збирає, наприклад, нові шпалери, повністю нові якісь е, м, будівельні матеріали, і вона може обирати ж е, ціни, відповідно, не низькі, а високі.
Угу.
Деякі особи, наприклад, є випадки, коли сталося залиття, у них вже ремонт був зроблений років двадцять, вони навпаки радіють, збирають матеріали, збирають чеки, довідки, довідки, думають, о, ми зробимо новий ремонт, євроремонт набагато дорожче.
Mm, угу. А я щось про цей бік не подумала, я все більше... Це ж теж можливо, так? Угу.
Але якщо у відповідача вже буде юрист, і в суді він якби буде заперечувати цього, проти цього, тоді суд піде на сторону відповідача. У цьому випадку я порадила все ж таки перед тим, як звертатися до суду з конкретною вимогою матеріальною, скільки ж буде коштувати ремонт, замовляти експертизу або до суда, або коли вже відбувається судовий процес, заявляти про це клопотання.
Угу. Але експертизу ж о, сплачує людина сама, правильно?
Спочатку сама, але в будь-якому випадку вартість експертизи вона стягується з відповідача, оскільки дана особа нанесла шкоду.
Сама. Угу.
Тому не варто боятися звертатися до експертів, оскільки деяких е, осіб е, це якби зупиняє, оскільки вартість послуг експерта вона також не дешева.
Угу. Угу.
Але в будь-якому випадку суд буде стягувати ці потрачені кошти з відповідача на користь позивача. Тому варто замовляти експертизу, експерт встановить, яка була шкода, е, в результаті чиєї вини ця шкода була вини- виникла і яка вартість буде відновленого ремонту. І тоді відповідачу буде набагато складніше заперечити, цьому- чому саме така вартість, а не інша.
Угу.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ще маєте час, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Хотілося б реальні історії почути від вас, прошу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Е, Скажіть, але ж буває так, що е, стається аварія, от як ви зазначили, ну, я не є технічною людиною, саме питання, знаєте, багатьох, але є речі, коли не в квартирі сталася а, аварія, а десь, як ви зазначили, між, е, скажімо, будинкові оці т- споруди, та це тоді, якщо там ситуація, це на ЖЕК покладається, тоді ЖЕК буде відповідачем?
Внутрішньобудинкові інженерні споруди. Та особа, яка є балансоутримувачем і надає послуги по утриманню будинку, звичайно.
Ну, або там та.
Ну, як правило, ЖЕКи необхідно, бо процедура така ж сама, вона не відрізняється.
Угу. Так само, так?
Звичайно, складається акт, і в цьому акті представниками ЖЕКу комісії відображається, яка була причина залиття квартири, чи це було в результаті виникнення якоїсь технічної неполадки в квартирі зверху у сусідів, чи було це внутрішньобудинкове внутрішнє обладнання. І, звичайно, процедура ж така ж сама, необхідно звертатися до суду, там доводити розмір завданої шкоди, і можна як матеріальну шкоду, так і моральну закон дозволяє компенсувати, і в судовому порядку вже стягувати дані кошти.
Дані кошти. Е, Я таке одне запитання цікаве побачила. Ну, у всіх квартирах є ст- пральні машинки, ми всі про це знаємо. І е, зазвичай приходить е, саме сервісна служба при будь-якому з великих супермаркетів, мереж там техніки, яка встановлює даний прилад. І от людина якраз запитувала, що сталося так, що через те, що було неправильно проведено певні речі, а ми всі знаємо, що вода має стікати, ну, якщо просто так, так, е, через те, що цього не від- було зроблено неправильно, десь почала машинка там е, е, п- п- протікати, пішла вода, поки люди, ми ж часто буває так, що включили машину, пішли собі, десь ходимо, правда, ми знаємо, що там півтори години.
Так.
І от за цей період відбулося, а, там, можливо, не сильно серйозно, але все одно затоплення. І сусіди знизу, звичайно ж, звернулися для того, щоб отримати певне відшкодування, там полагодити стелі, бо там щось а, а, помазати і так, і так далі. Скажіть, а в цьому випадку, чи є сенс е, звертатися до, а, скажімо так, до цієї сервісної служби, щоб вона виступала себе відповідачем?
Звичайно. Звичайно, є. Це вже коли особа, яка зазнала матеріальних збитків в результаті таких дій, вона, якщо звертається до суду, і, як правило, ця особа, в чиїй власності знаходиться пральна машинка, якби воно за загальним правилом буде відповідачем у цій справі.
Так. Угу.
Але ж в інтересах цієї ж особи відповідача звернутися до суду з клопотанням про залучення співвідповідача даного сервісного центру.
Угу. Ага, так. Угу.
Звичайно, прийдуть представники цього центру і будуть заперечувати про те, що було неправильно поруш... підключено дану машинку. Вони будуть, як правило, говорити, що в подальша експлуатація споживача призвела до такої ситуації, але в будь-якому випадку тільки експертиза остаточно встановить, хто...
Але сенс є звертатися?
Звичайно, звичайно, тому що тоді відповідальність буде нести дана організація.
Є, так? Угу. Так. У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло?
Ви в ефірі.
Алло. Да, здравствуйте.
Доброго дня.
Добрий день.
Смотрите, у меня такой вопрос. Я проживаю в коммунальной квартире с маленьким ребенком, до двух лет ребенку. И у нас соседи молодые люди, я понимаю, что это молодость, но они немного у нас зловредные. То есть они поздно ложатся спать, и в час, там, в два часа ночи. И до этого времени они очень часто ходят на перекуры, там, в туалет, помыть руки. И они громко стучат дверьми. То есть можно их закрыть тихо, но у них, видимо, <clears throat> привычка закрывать их очень громко. Ребенок во время сна очень часто вздрагивает, просыпается. Вот уговоры, конечно же, не помогают. Просьбы тоже. Тут у нас собирались и шумные компании там до часу, до двух часов, до четырех часов утра ночи. Но с этим как-то удалось смириться. А вот с таким вот шумом, то есть громкой музыки нет, э, громких компаний нет, но вот такой момент присутствует. Можно ли с этим как-то бороться? И можно я сразу второй вопрос задам?
Давайте, але дуже швидко, кажіть.
Да, и второй вопрос. Как я уже сказала, коммунальная квартира, у нас тут есть свои порядки, то есть уборка в этой коммунальной квартире. И вот эти же соседи, они вообще отказываются убирать. То есть можно как-то на них повлиять, потому что, ну, один человек не может убирать за всех, ну, то есть должны же, наверное, все по чуть-чуть. Ну, в принципе, все.
Так, зрозуміло, дякуємо. І ще є кілька хвилин, тому, будь ласка, прошу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Можливо, ви затопили або вас затопили і не знаєте, що робити, будь ласка, або ще якісь цікаві теми, запитання, прошу.
Наболілі запитання видно, але в рамках правового регулювання, якщо не порушуються норми шуму, які визначені в санітарних нормах, якщо не при-, не присутні в комунальній квартирі у сусідів ввечері, наприклад, компанія, яка слухає гучну музику, там не працює телевізор, тому от такі всі дії, там хлопнув дви-, дверима, там ще мусор не виніс, там відмовляється прибирати, вони не входять до предмету правового регулювання, тому їх необхідно вирішувати вже безпосередньо зі своїми сусідами, на жаль.
На жаль, да. Ну, тут я чому так і слухала, тому що так розумію, що тут тільки, власне, якимись домовленостями, я навіть не знаю.
Тільки так.
Якось так. Візьміть ту купу сміття та їм під двері піс- підставте. Ну, що робити? Ну, я не можу зрозуміти, хіба так можна? Що це за сусіди, які хоча б раз на тиждень не можуть взяти участь у прибиранні? Ну, у нас, якщо є дозвонювач, будемо раді слухати, прошу. Скажіть, ну, матеріальне відшкодування в питанні затоплення зрозуміло, так, люди, але головне, що, знову ж таки, можливо, необхідна буде експертиза, бо це важливо. І так далі, все-таки, щоб було по-чесному, так, щоб і люди, які постраждали, не писали там, перепрошую, мені дійсно, як ви зазначили, бо там двадцять-двадцять п'ять років тому ремонт, а вони собі тут тішаться, що, напевно, о, врешті ми зробимо, хоч ремонт зробимо, так?
Зраділи.
І, або ж навпаки, ті люди, які дійсно постраждали, щоб вони отримали своє відшкодування. Бо тут, я так розумію, така два боки різних, так, і ті можуть залишитися ні з чим, і ті залишитися ні з чим.
Так.
А от якщо щось відбулося з моральним відшкодуванням, можна, я не знаю, якимось чином? Ну, я розумію, що моральне відшкодування у нас в країні це досить така важ, важка, складна практика.
У нас в країні складна практика.
Але, в принципі, чи краще цього навіть в позові не вимагати?
Ні, закон не дозволяє відшкодування, якщо майно особи була жаб-, якщо було пошкоджене майно.
Так.
Але знову ж таки тут судом, тут немає у нас в законодавстві чітких критерій, чому саме там тисячу гривень просимо компенсації чи десять тисяч.
Угу. Угу.
Кожний випадок він індивідуальний. Якщо, наприклад, особа, сім'я молода брала кредит, наприклад, в них збереглося призначення, наприклад, кошти на споживчий кредит або на здійснення ремонту, вони зб-, ці гроші зберігали, довго, довго відклад-, відкладали, якщо в них там невелика заробітна плата і в них тільки що був нещодавно перед, перед затопленням здійснений ремонт.
Угу.
Тоді в такому випадку варто просити моральну шкоду, оскільки суд він об'єктивно оцінює ситуацію, при якій був зроблений ремонт і за яких випадків було пошкодження дане майно. Тому моральну шкоду може відшкодовувати, але, як практика показує, це максимум до п'яти тисяч гривень, якщо це несерйозний, несерйозні збитки, тому
Давайте іще так от алгоритм. Позовна заява, зрозуміло, але має бути додатково, те, про що ви говорили. Е, нагадайте, що ще має бути, окрім, ну, позовна заява.
бажано фотознімки, бажано, бажано фотознімки, ба-, бажано акт, щоб представники ЖЕКу склали.
Так, так, фотознімки. Так, акт, так. Угу.
Бажано можна раніше звернутися до експерта або експертної установи, замовити експертизу, вже з готовим висновком звернутися до суду.
Ну, тобто, в принципі, пакет документів невеликий.
Невеликий, ні.
Невеликий, але суттєвий. Маю на увазі, що якщо буде А, Б, С, про яке ми говорили, де, то, в принципі, є варіанти отримати позитивне рішення на свою користь.
Так, так.
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ще кілька хвилин, прошу. Якщо є дзвінок, ми готові слухати, якщо ні, будемо поступово добігати до кінця, бо в нас ще попереду два важливі блоки. Зараз дізнаємося. Я так розумію, що готується дзвінок. Є в нас додзвонювач, раді. Так, перепрошую, кажіть, будь ласка, ви в ефірі. Ви в ефірі.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Е, Скажіть, будь ласка, в мене спільний двір, частний е, будинок. І е, сусід мій тримає овчарку. Ця овчарка бігає як хоче, як мені його приструнити? Я спокійно не можу по подвір'ю ходити.
Так, дякую. Слухайте, ну тут є небезпека, певно. По-перше, це ж теж непрості бувають вівчарки.
Це, ну, дивлячись, яким чином будинок приватний, яким чином розташований спільний двір.
Угу.
Чи є там огорожа, чи немає.
Угу.
Чи вони співвласники, це, це також залежить.
Я так розумію, що немає. Угу.
Але оскільки законодавство дозволяє в будинках тримати тварин, але якщо ж це собака-вівчарка і вона бойової такої породи, то можна через суд зобов'язати власника забезпечити, якщо собака покидає територію його двору і перебуває на дворі сусіда, забезпечити дотримання норм безпеки, зокрема, одягати на собаку намордник. Тільки таким чином.
Ну, це такий варіант, так?
Так, тому що не можна прогулюватися з такою собакою без прові-, без поводка і намордника.
А тут, якщо вона цілий день на вулиці, зараз ще тепленько, ну, я розумію побоювання.
Знаєте, в нас, на превеликий жаль, якось так в державі, поки, знаєте, щось не станеться поганого. І не, ну, зараз я не кажу про нашу додзвоничку, щоб вона нас не, не почула, що там, не дай Боже, собака, собака когось покусає. Тоді в нас щось починають вирішувати.
Так.
І теж складно. Хотілося, щоб воно якось, можливо, ну, дійсно, люди між собою якось домовлялися. І невже от той господар, мені цікаво, не розуміє, що його вівчарка в якийсь момент, ну, дай Боже, щоб такого не сталося, але може щось з нею відбутися, бо це теж живе створіння. Так, і може десь, я перепрошую, щось відбутися, якась агресія невеличка. Тому, ну, домовлятися варто все-таки. У нас є додзвонювач, кажіть, будь ласка, ви в ефірі. А, якщо ви нас чуєте, говоріть.
Алло, алло, добрий день.
Добрий день.
Здравствуйте.
Ну, це з бульвару Верховної Ради двадцять шість Б. У нас тут е, старий-старий м, будиночок, уже п'ятдесят три роки. Е, Помінялися сусіди, в общем, за гіпсовою стіною, психічно хворий, не прописаний. Живе з мамою, буйний, оскорбляє, обзиває, музику включить, десь ходить, гуляє, п'є. Мати десь іде до своїх родичів, тікає, її немає з дому, він ось такими словами оскорбляється. І не можна ні мимо пройти, ні ето, вікно йде, заглядає. Це цілий ужас. Що з ним робити? Участковий, як мати каже, а що він йому зробить?
Ну так, я розумію, про що. Ну, я, знаєте, як кажуть, так, і так люди є деякі. А що ти мені зробиш, там довідка є, да, у людини. Ну, так говорять, але насправді це теж не варіант. А знову ж та ж сама історія, як з цією, перепрошувала собаку. Треба, щоб ця людина комусь щось зробила, ну таке серйозне, для того, щоб щось вирішилося, я так розумію. Ну це ж неправильно. Ну.
Ну і треба дивитися, психічно хворий, чи позбавлена дана особа цивільної дієздатності, обмежена вона, недієздатна, є в неї опікун, щоб до опікуна звертатися з заявою про забезпечення даної особи, яка підляга-, перебуває під наглядом опікуна, правил і добросусідства, і в тому числі юридичних норм.
Угу.
Тому, якщо особа не позбавлена цивільної дієздатності, вона вживає нецензурну лайку по відношенню до телеглядачки, тоді це може бути підставою для притягнення даної особи до адміністративної відповідальності за хуліганство.
Може бути, так, притягнута.
Так?
До адміністративної відповідальності.
Якщо, якщо лайка, да, в громадських місцях, це адміністративна відповідальність за хуліганство.
Так. Їм куди звертатися наші додзвонички?
До міліції.
До міліції, так?
Викликати міліцію. Але мають бути свідки, тому що міліція приїде, особа може сказати, я нічого не говорив. І все.
Ну, такі люди зазвичай так себе і ведуть. Слухайте, стільки цікавих історій, але бачимо, ну, ну вони всі більше навіть, ну, про те, що ви зазначили, що це не, пере, не правові а, аспекти, а що, ну, тут спливає все наше таке житейське. Я вам дуже сьогодні буду дякувати. Обов'язково побачимося, час вичерпано.
Дякую.
Юлія Котова, адвокат, була гостем нашого сьогоднішнього блоку. Ми переходимо до наступного блоку. Нагадаю, з вами традиційно у другому блоці поради лікаря. Ангіна або гострий тонзиліт, гострий біль у горлі, запалення піднебінних мигдалин, що виникає в результаті гостро інфекційного захворювання. Ангіна більшості з нас знайома не з чуток. У наступному блоці все про ангіну. Не перемикайте.